Солодощі, бакалія та найголовніше – паска. Продуктові набори до Великодня підготували черкаські благодійники для пенсіонерів. Ініціатор акції – черкаський підприємець, який вважає, що під час війни варто підтримувати одне одного і залишатись людяними.
Пасочка, зефир, вермишелька.
А ще цукор, олія та крупи. Такі продуктові набори підготували благодійники, аби підтримати людей похилого віку. Пані Людмила переїхала до Черкас із Донеччини після повномасштабного вторгнення. Каже, залишила там квартиру, яка нібито ціла, але повертатися страшно.
Я снимаю квартиру здесь, потому что там у нас разбили.
А де?
Мы в сорока километрах от Донецка живем. Жили. Ну, квартира моя еще стоит, но соседский дом уже. Такое все необходимое. Мне уже, естественно, с пенсии я что-то сэкономлю, за квартиру заплатить. Я переезжу. Вот, большое вам спасибо.
Пані Анна – матір трьох дітей. Доглядає за бабусею та дідусем, який з інвалідністю. Каже, такі благодійні акції – справжнє полегшення для стареньких, адже на пенсію зараз особливо не розкошуєш і в простий день, не говорячи про свята. І дякує тим, хто береться допомагати пенсіонерам.
Зараз наша держава якби не забезпечує їх так, як хотілося б. Причому, що моя бабуся працювала тридцять або сорок років у нас тут на хімреактиві. Я вважаю, що це ну, взагалі потрібно допомагати пенсіонерам. От такі от люди, це взагалі, це, ну, вони будуть триматися, весь все місто буде триматися на таких от людях, як що роздають пенсіонерам. Е, у мене ще є лежачий дідусь, я позвонила на лінію, вони також приїдуть нам на адресу.
Охочих отримати продуктовий набір забагато. Пані Віра вирішила простежити за порядком, щоб кожен отримав пакунок згідно черги. І не виникло суперечок. Наші люди збентежені через війну та безгрошів'я, каже пенсіонерка.
Сьогодні різні пенсії, різний достаток у людей. Є ті, хто мають більше, але теж їм мало, а є ті, кому дуже треба. То я, знаючи всіх, я пройшла їх сорок разів. І ви бачите, сьогодні здороваються всі. Люди всі хочуть, всім важко сьогодні, але треба, щоб була взаємопомога.
Залишатись взаємовічливими закликає і ініціатор благодійної акції Руслан Хомідов. Те, що поклали в пакунок українського та місцевого виробництва, і неспроста.
Хотів підтримати місцевих підприємців, які виготовляють паски, які фасують самі макарони, якісна продукція. Тому що я і наголошував на сесії міської ради, що економіка повинна працювати. Щоб ми перемогли, ми повинні бути економічно стабільні і сильні.
Чоловік додає, вирішив допомогти стареньким у цей нелегкий час, а Великдень – час для добрих справ. Поки вся країна працює на перемогу, мусимо триматися.
Ми всі і держава працює більше на фронт.
Да, а от цих людей трошки держава, можливо, їй не вистачає економічної можливості допомагати цим людям. Через що мені захотілося і підтримати державу, і зробити приємно людям. Я хочу всім побажати закінчення війни, швидшого миру і завжди залишатись людьми.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».